Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ліга чемпіонів повернулася. Вперше це відбулося у січні. Цього тижня сьомий тур, наступного восьмий. І українські вболівальники підходять до цих матчів з мінімальною, але надією. На відміну від лютих суперників з «Динамо Київ», донецький «Шахтар» ще не втратив шансів на вихід у плей-офф. У «Шахтаря» чотири очки, і середу він зустрів на двадцять восьмій позиції великої єдиної групи Ліги чемпіонів. Аби вийти до плей-офф, потрібно фінішувати у топ двадцять чотири. Для цього донецькому клубу потрібно виграти обидва своїх матчі. Формально домашній у Бреста сьогодні і в гостях у Борусії Дортмунд двадцять дев'ятого січня. Якось не віриться, чи не так? У партнера каналу «Взбірна» компанії «Вібет Україна» є неймовірний коефіцієнт на прохід «Шахтаря» у плей-офф. тридцять чотири. Непогано, як для експресу на дві перемоги. Агов, фани «Шахтаря», у вас є хоч трохи оптимізму? Якщо так, відсипте в коментах. До речі, обидва суперника «Шахтаря» вихід у плей-офф собі, по суті, гарантували, але хочуть фінішувати у топ вісім, аби одразу потрапити до однієї восьмої фіналу. Давайте лаконічно нагадаємо вам, як «Шахтар» провів попередні шість матчів ел че. Це буде свого роду гра в асоціації. Судаков хибить пенальті. Це нуль нуль проти Болоньї. Цитата Пушича. Це був наче візит до стоматолога. А це нуль три від Аталанти. Несподівано дали бій. Це нуль один від Арсеналу на Емірейтс. Єдина перемога. два один із Янг Бойз. Найбільше розчарування «Шахтаря» в історії Єврокубків. Ну а це два три від Пе Ес Ве. Нагадаємо, на вісімдесят сьомій хвилині гірники вигравали два нуль. Судаков схибив у порожній кут при один один. Не знаємо, чи це врятувало б від один п'ять проти Баварії, але маємо те, що маємо.
Перед зимовою паузою здавалося, що Маріно Пушич свій останній матч на чолі «Шахтаря» вже провів. В п'яти поєдинках перед перервою гірники перемогли лише Ворсклу, натомість зіграли в нічию із Рухом, програли П С В, Баварії і навіть Поліссю в останньому матчі дві тисячі двадцять четвертого року. Але на диво, навіть чуток про відставку не було. Тільки коментарі експертів про доцільність змін на тренерському містку. Але очікування Йожефа Сабо, Олександра Собка і Олега Федорчука президент «Шахтаря» Рінат Ахметов не виправдав. Днями Маріно Пушич дав величезне інтерв'ю офіційному сайту «Шахтаря». Виділимо одну цитату боснійського тренера, яка привернула нашу увагу. Кілька клубів виявили зацікавленість, і мені приємно про це чути, але я не така людина, яка просто так усе змінить. Наразі я відданий «Шахтарю». Мені було б дуже легко піти після того, як ми виграли дубль. Я знав, що другий рік буде складним та вимогливішим за перший. Але я серцем обрав цей клуб, бо я дуже відданий цьому проєкту і відчув, що не можу залишити клуб у такий момент. Нам ці слова виглядають, наче якогось відомого і статусного тренера раптово занесло у якийсь «Шахтар». Насправді ж це клуб, який виграв одинадцять з останніх чотирнадцяти чемпіонатів, який постійно виступає у Лізі чемпіонів, раптово довірився тренеру, який до цього майже не працював самостійно, і на диво продовжує довіряти попри провальні результати цього сезону. А вам як ця теза від Пушича? Може, ми шукаємо чорну кішку в темній кімнаті? Давайте обговоримо в коментах. В плані трансферів на вхід зима поки теж минає в «Шахтарі» спокійно. Гірники претендували на Іллю Крупського, але той наче обрав «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Наче, бо офіційно перехід ще не оголошено. Згідно останніх чуток, «Шахтар» близький до підписання центрального захисника з Уругваю Хуана Родрігеса за шість мільйонів євро. Цей трансфер, навіть якщо відбудеться, то явно не під цю Лігу чемпіонів. Запізно. А шість мільйонів, до речі, «Шахтар» на трансферах вже заробив. Це як мінімум. За стільки в ем ел ес продали венесуельського нападника Кевіна Келсі. Він і так там був останній рік, так що до свіжих втрат не віднесеш. Ще «Шахтар» достроково припинив оренду Бартола Франіча. Хорватський опорник виходив лише в обороні і враження не справив.
Найгарячіший трансфер «Шахтар» провів буквально днями. Він насправді ще й досі офіційно не відбувся. Перехід Данила Сікана у Трабзонспор. В понеділок вдень про це повідомив Віктор Вацко і навіть назвав ціну – шість мільйонів євро плюс бонуси, плюс відсоток від майбутнього перепродажу. Ввечері того ж дня інсайт підтвердив Арсеній Батагов, українець у Трабзонспорі. Данило Сікан переходить до нас? Так. Окей. В делегації «Шахтаря», яка прибула в Гельзенкірхен, Сікана не було. На нього чекає медогляд і, зважаючи на кінське здоров'я Данила, підписання контракту із Трабзонспором. сто п'ятнадцять матчів за «Шахтар», тридцять один гол, дев'ять асистів, три чемпіонства, два з яких здобуто в якості основного центрфорварда «Шахтаря». Такий сухий статистичний залишок Сікана у донецькому клубі. В коментах від вас чекаємо на більш ліричні і розгорнуті характеристики виступів Данила, ваші напутні слова форварду і оцінку цього трансферу для «Шахтаря». В Трабзонспорі начебто міг опинитися і Олександр Зубков. Про це твіттив сам Фабріціо Романо. Але турки начебто не задовольнили запит «Шахтаря» у десять мільйонів євро. Так само, як і Сан-Дієго. Це новостворений клуб тієї ж ем ел ес. Бразильські журналісти повідомляють про бажання Марлона Гомеса перейти у Ботафого. І знову ж таки десять мільйонів євро «Шахтарю» замало. Марлона купували дорожче. Що характерно, нуль чуток про Судакова. Може, готується бомба на літо? Пишіть в коментах, з ким, на вашу думку, «Шахтарю» варто прощатися, а кого точно не варто продавати. І яка позиція потребує підсилення. Дуже лаконічно про спаринги «Шахтаря». Гірники зіграли два два проти «Динамо Загреб», здолали ЦСКА Софія один нуль і розгромили «Лудогорець» чотири нуль. В двох матчах забив Кевін. Як і рік тому, голом на зборах відзначився все ще юний, але вже на рік старший Віктор Цуканов. Завдання вгадати склад «Шахтаря» у порівнянні з попередніми турами ел че стало трохи важчим через трансфер Сікана. З тих, хто залишився, всі основні здорові, втрат нема. Позиції Різника, Матвієнка, Бондаря, Коноплі, Судакова, Бондаренка, Кевіна, Зубкова, мабуть, не підлягають сумнівам. Здається, зліва в захисті більшу довіру тепер має Азаров, а не Педру Енріке. В півзахисті буде робитися вибір між Марлоном і Криськівим. В атаці на місце Сікана претендують Егіналду і Траоре.
Ще зацінимо, в якій формі форвард із Буркіна-Фасо, але по тому, що було восени, фаворитом виглядає Егіналду. Тепер про суперника Шахтаря. Брест в Лізі чемпіонів – це просто диво, яке, якщо й колись повториться, то буде рівно таким самим дивом. У сезоні двадцять три двадцять чотири Брест вперше в історії пробився в Єврокубки і одразу до Ліги чемпіонів з третього місця. У цьому сезоні Брест очікувано опустився в серединку у чемпіонаті, зате тепер дивує всіх у Лізі чемпіонів. Хоча, як і майже будь-якому новачку, французам пощастило, зокрема із набором суперників. Так, були Барселона і Байер, ще буде Реал, але фартануло саме розпочати проти австрійських пасажирів Штурму із Зальцбурга. З ними Брест взяв шість очок і здобув впевненість і спокій. Потім були обіграні ще й Спарта і П С В. Так що тринадцять очок Бреста дивують, але давайте поки без зайвих захоплень. В одній восьмій, куди Брест має реальні шанси потрапити напряму, він буде жаданим суперником для кожного. Щоб підкреслити скромність і водночас сенсаційність Бреста, проведемо аналогію з Лестером, Лілем чи Жироною. Після схожих проривів з команди витягують всіх зірок багатші клуби. З Бресту навіть нема кого витягати. Влітку клуб не продав нікого з основних. Творця дива тренера Еріка Руа теж нікуди не покликали. Для нього тренерство взагалі щось забуте. До Бреста єдиним тренерським досвідом в Руа була Ніцца ще в десятих-одинадцятих роках. Після того працював спортивним директором в Лансі та Уотфорді. В новому сезоні лідерами команди взагалі стали новачки, яких скромно взяли в оренду. Правий вінгер Абдалла Сіма прийшов з Брайтона і особливо допомагає якраз в ел че – три голи. На вістрі ж раптовий розквіт кар'єри переживає тридцятирічний Людовік Ажорк. Майже двометровий велетень прийшов в оренду з Майнца. Тепер чіпляється за всі м'ячі, виграє все на другому поверсі, прекрасно асистує і нерідко забиває сам. Але поки не в Лізі чемпіонів. Саме Ажорк і Сіма є найбільш вірогідними авторами голу, на думку партнера каналу компанії VBET Україна. На обох коефіцієнт три і шість. На шахтарівського бомбардира коф трохи менший – три з половиною на Ласіна Траоре. Вірогідність голу Кевіна оцінили кофом п'ять.
Третій рік поспіль Шахтар розпочинає рік матчем проти французького клубу. Два роки тому був валідольний прохід Ренна по пенальті. Рік тому якось дуже спокійно вилетіли від Марселя. Загалом баланс проти французів на користь донеччан. дев'ять перемог по шість нічиїх та поразок. У наших партнерів з VBET фаворита у цьому матчі нема. два сімдесят три на перемогу кожної з команд. Іншого вибору, окрім як брати три очки, у Шахтаря нема. Навіть нічия перетворює останній тур на формальність і просто гонитву за призовими чи єврокоефіцієнтом. Матч у Гельзенкірхені Шахтар Брест розпочнеться в середу о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Прямий ефір на Мегого, офіційному трансляторі Єврокубків в Україні. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування матчу. Стрім розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Його для вас весело і незаангажовано проведуть Артем Дамницький, Олександр Гливинський і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш різноманітний контент. На цьому наше прев'ю завершене. Якщо все ок, з вас вподобайка. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.